Всім привіт! Значить, що я хочу сьогодні розповісти, це про заточку ножів. Ну, спонукає мене те, що сьогодні був на базарі, там дивився, як продають ножі, і продають ось такі керамічні мусати. Ну, це в мене вже кусочок, упав, побився. От. Оце металевий мусат. Що мені сьогодні так на базарі не сподобалося, як дурять людей. Значить, відразу хочу попередити, я не займаюся професійно заточкою і на цьому гроші не заробляю. Значить, приходять люди, купують ось такі от керамічні мусати, там мусат, ну, 20 сантиметрів, коштує 250 гривень. Це кераміка, вона стоїть на нагрівательних тенах. Тут електрична спіраль. Ось та сама кераміка, пробка електрична. Ось береться оця частина, і її можна заточити ножа. Ось ця точилка, це взагалі вбивця ножів. Знімає метал за рік, з ножа залишається тільки ручка. Можна заточити бруском. Ну, бруски повинні бути декілька штук. Грубі і дуже мілкі. Значить, щоб ви зрозуміли, за ножом повинен бути догляд, і дуже хороший догляд. Так само, як ви чистите зуби вранці і ввечері, щоб лишній раз не бігати до стоматолога. Ножи, як обично, ніхто не миє після того, як ми попрацювали. А так, кинули і він лежить. Ну, він металевий, що з ним станеться. Так як деякі виходять з машини, дверима губ з усієї сили. Їм робить зауваження, ну навіщо так робити? А вона каже, то вона ж металева, що з нею станеться, це ж машина. От. Тому хочу показати. Ось ніж має ріжучу кромку. Ось оця ріжуча кромка. Ось. На кончику вона має дуже-дуже тонкий слой метала. І він просто, коли починаєш різати щось тверде або по сковороді, тарільці, він починає, ця кромочка починає загинатися в сторону. І у вас вже нема гострого ножа. Уже він робиться ось такий от просто тупий. Далі, порізали ви хліб. Отут лишилася кришка, ось така кришка хлібу, вона засохла. Це для вас вона кришка. А тут вона ось буде аж ось така. А ріжуча кромка в сотні раз менша. Тобто оця кришка хліба, це як для вас, ну, двохтонний камінь. Так само ця крошка хліба, от, для оцієї ріжучої частини. Далі, купуючи ці мусати, ви не заточите ножа, тому що потрібно на великозернистому камні сформувати цю ріжучу кромку. Якщо ви будете брати чи ось таку кераміку, чи таку, це буде дуже довго по часу, щоб сформувати цю ріжучу кромку. Далі, щоб оця кромка різала, щоб вона дійсно різала, її потрібно полірувати. Не просто так на станку пройшовся, тут осталися такі зазубрини, як наждачна бумага. І воно вам не хоче ніж лізти в овочі, в хліб, тому що він дуже чіпляється. Тобто ось на ножу, ось оця ріжуча кромка. Вона повинна бути заполірована. Тоді воно у вас буде гарно різати. Ну, це ніж такий в мене в гаражі. Там вони парафін рубають, що хочеш. Тому, що я хочу сказати, шановні споживачі, не купляйте оцих заточок, мусатів. Ще раз кажу, мусат повинен бути, ну, гладенький, а не такий, як рашпиль. От, продають якісь рашпилі незрозумілі. Тим паче продавець, який продає, стою, дивлюся, а в його руки трусяться, він сам не вміє мусатить правильно. І при цьому розказує людям, рекламує, стоять бабусі-пенсіонерки і не знає, що їй робити. Вона хоче гострий ніж. Тому повторюю для всіх, ніж заточить — це не дуже просто. Ці всі станки, які на кнопочку нажав, все отримав за 2 секунди, це все, ну, це брехня. Це просто на вас заробляють кошти. Ви купили станка, ви купили мусата, пробуєте робити, воно у вас не виходить, бо вам продавець показав на гострому ножі, ви йому повірили. Купили, вложили кошти, воно не працює. Купили новий ніж, він затупився, ви знову його одложили, попробували поточити, він це все рівно не ріже. Пішли ще одного ножа купили. Ну, не потрібно цього робити. Віддайте краще тим фахівцям, які правильно заточать ножа, зроблять вам його дійсно гострого. І це буде, ну, набагацько дешевше, ніж ви купите такі речі, ну, якими ви не вмієте користуватись. Да, я купував цю точилку, купував мусата, бруска, точив на точилі, перегрівав лезо. Це все я пройшов. Тому це мої помилки, і вже дивлячись сьогодні, як дурять людей, ну, Просто, ну, обідно. Дехто віддає останні кошти для того, щоб його був гострий ніж. Ну, хто не вміє, не знає, як це правильно зробити, ви не зробите. Для того, щоб от, ніж точиться, наприклад, такої довжини, щоб він дійсно різав, він точиться десь приблизно біля 2 годин. Тобто заточити ножа — це не так просто. Там потрібно витримати угли, от полірувати оцю кромку. Це, ну, як мінімум, повинно бути 5-6 брусків різної зернистості. І все точиться. Ножі, садові ножниці, ножі, м'ясорубки. Все це точиться. Але це потрібно робити на спеціальних станках. Ну, ще раз повторю, це відео, ну, якби б спонукало те, як побачив, як дурять людей пенсійного віку, ну і не тільки. Тому ось так, не, ще раз кажу, не думайте, що ніж він желізний, видержить все. За їм потрібен догляд, щоб він був завжди чистий. От. І ще раз кажу, такими мусатами це не точиться ніж, це просто ровняється кромочка. Ось ця кромка, яка отут я показував, що вона завалена в сторону, це тільки оцю кромочку ви її поправите. Не більше того. Ось цю режущу кромку ви не зробите. Ну, ось так якось. Все, всім дякую.